Всім привіт! Ви на каналі Зоя Кенді, і сьогодні я перевірю одну секретку в Тока Бока з трампетом. Так, для цього нам буде потрібний фотоапарат, який стояв ось тут. Я просто вже підготувала, а лупу я ще не знайшла. Може, десь тут або лупа. Пішли тепер на цю локацію. Так, треба нам ось цю дівчинку, оці два предмети. І треба їй ці дати предмети. А щось не виходить. Може, ось так вийде? Ні, це фейк. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Всім па-па!